Вони казали: влаштуємо святкову вечірку. Невеличкий корпоратив для своїх. Трохи вип'ємо, трохи потанцюємо. Усе буде пристойно. Веселих свят, Джеремі. Класно погуляли, га? Це ті сири, які будуть на нашому. В новорічному корпоративі хвилинку. Ви що зібрались влаштувати гулянку? Гулянки не буде. Ну, добре, скасували. Ах, він там. Ти нормальний? Я ж просто на тебе дивлюсь. Я обіцяю, ніякої гулянки в нас не буде. Я не жарту. Охрі. Гей! Ану, припини, негайно. Що ви плануєте стати в'якти? Сьогодні прошу не робіть цього на території компанії. Йдіть на стоянку до фармацевтів. Це буде колективний перепихон до ранку. Шмек, шмек, шмек. <проб> <проб> я перепрошую. Відірвемося. <проб> hey, <Santa, ¿también> <проб> Сю контору! <плес> Я думаю, він перелетіти хотів. <плес>